Вітання. Сьоме лютого березня, двадцять четвертий рік, сад при монастирі Італія, регіон Фаверно. Гарного дня доби. Веду свій духовний щоденник, Дух Святий говорить через мої уста. Те, що ожило мені поза часом і простором і комусь. Um, от таке дерево. Восьме, ой, восьме, сьоме, завтра восьме березня, да. А поряд така краса, буй-, буйним цвітом цвіта і пахне. А, тож десь дерева в своїй внутрішній реальності, а десь вже проявляються а, в таких квіточках-платтячках. Це як символ молодості. В Японії, до речі, коли сакура облітає, це для них така традиція милуватись тим. Це як така медитація і усвідомлення того, що все минає. І молодість також тут на планеті Земля, да? І зміна сезонів, да? Хоча в Італії це трошки по-іншому в цих регіонах, але все рівно квіти на деревах – це таке дійсно свідчення весни. Така спрага за весною, такий голод і спрага, да, за цими запахами особливими, пахощами. Але є ще й інша спрага, духовна спрага, да? Коли вона проходить, коли її можливо активувати людині, коли людина може милуватися, але відсторонюватись від усвідомлення, що хтось це створив і комусь треба подякувати. Дякую, Боже, дійсно за цю красу, за нашу планету Земля, за те, що ти нас так чудно створив, ми всі неповторні, неповторні дерева, фрукти, овочі, тварини різні, комахи, птахи, риби, все, що наповнює цю землю, квіти. І дійсно наша планета, вона надзвичайно красива.
Тож, духовна спрага. Вона приходить тоді, коли приходить усвідомлення, що потрібна безпека. Зачасту, коли люди летять в літаку, да, і відбуваються якісь страшні речі з літаком, автоматично включається а, ця пам'ять молитви, прохання, бо немов людина на такому, на такій ниточці, де її життя може переткнутися і зустрітися з іншою реальністю, да? З невідомим. Тож, казали навіть ті, хто летіли в літаку, да, що навіть і буддисти починали Ісуса взивати, Ісуса взивати. Ми всі, коли проходимо ці випробування, також коли переїжджала по території України, да, під час сирен в сторону Львова, були сирени, і там дійсно було дуже дітей багато в вагоні з матерями, да? Така ще більша небезпека, що ну, то не передати словами, просто молишся і довіряєш, і віряєш Богу, то все. Тож духовна спрага. Повторюю, що коли було весілля мого брата в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, ну так сталося, да, він розписався. І багато раз бажала миру, мирного неба. Мирного неба. І всі сміялись, повторюсь, що всі сміялись, то... Але я розуміла, що дідусь розповідав, що то жахіття війни, голодомор, то все страшне, і ліпше його, якби, щоб воно не повторювалось, бажати миру. Да? Мать Тереза, вона не йшла на акції проти війни, вона не йшла акції за мир. Тобто в позитивному ключі. Бо саме слово, воно вже в собі таки несе відтінок болю, страху і так далі. А, а Бог є любов, і в ньому немає ніякого страху, так? Тож, ти говорите, що важливо буде поза часом і простором. Ну, якесь таке, такий стан, дійсно, коли Дійсно, людство на такому періоді, коли просто неможливо не активувати це, скажімо так, духовне пробудження, да? Бо як цій виставі, яку знову Дух Святий нагадує, рекомендую, за час до, до нашої ери. Триває вона хвилин, годину п'ятдесят дві хвилини. Блудний син має здоровий маєток, окремий сарайчик з тваринами, да, і стукає Іосиф із Марією. Народ, роджати вже пора їй, да, якби, і переночувати взагалі треба десь. І повинен родити син Божий. Така вистава, цікава ідея. Що в цьому я хочу сказати? Що можна бути професіоналом в будь-якій справі, да? Але перше повинно бути все-таки духовний критерій вище всього. Фундамент. Бо якщо дійсно дві країни не розуміють, не чують один одного, починаються ці жахіття, то, звісно, якими вони професіоналами не були, да? Якщо цей духовний критерій, він не ставиться в центр всього, то всі втрачають, да? І зачасту дійсно роздумала з подругою, що народ достойний свого президента. Чомусь такі слова. І дійсно народ обирає, і зачасту Бог хотів бути своїм народом, да? Але сказав, царя нам дай, да? І вибрав самого високого та красивого, да? Не взираючи на те, чи мудрим він буде, чи ні. Мудрим став уже потім а, Давід. А Саул, на жаль, то не той шлях був, да? Тож, на перше місце духовні речі, і тоді все змінюється, да? І це повинно закладатися ще з дитинства. Але часто батьки закладають дійсно такі критерії, як вмій відстояти себе, а, вчись гарно, поступи в якісь вищі а, учбові заклади, а, а оце духовне, якби воно десь там. Але якщо буде ставитись духовне в центрі, да, то не буде воєн.
А, але в тебе, Боже, нічого не випадково, звісно. В Біблії написано, що поклоняться всі народи, язики, да? І злине Дух Святий на всіх. І ти показуєш уже і покажеш свою силу. В цьому нема сумнівів навіть. Тож Божої мудрості дивіться благословенні спектаклі театру «Еклезіаст». Ой, там з дев'яносто сьомого року є, і також один от дуже мудрий, також м- називається «Они противятся друг другу». Це та боротьба, яка всередині нас, да? Боротьба добра і зла, а, і егоїзму, але це також приєднується до зла. Вся слава тобі належить, Боже, ти номер один. Мудрості Божої кожному, нехай твій план Боже виконається в моєму житті. Всіх, хто дивиться.